Привіт! Якщо ти шукав реванш Усика проти Дюбуа, ти точно потрапив за адресою. Це відео саме те, що потрібно всім фанатам боксу та тим, хто хоче не просто дивитись бій, а ще й заробити на ньому. Тема сьогоднішнього відео – Усик Дюбуа хто переміг, заробляй з Усиком, реванш без пощади. Ми поговоримо не лише про сам поєдинок, а й про те, як правильно ставити на бокс, які стратегії реально працюють саме на цьому бою, і як ви можете скористатися шансом прямо зараз. Під відео ти знайдеш посилання на сайт з прямою трансляцією та можливістю зробити ставку. Все максимально просто: дивишся бій, ставиш і маєш шанс підняти гроші, якщо зробиш правильний вибір. Реванш Усика та Дюбуа – це не просто шоу. Це подія, яку багато хто чекав з нетерпінням. І саме такий бій дає чудові можливості для ставок. Один з варіантів – ставка на тотал раундів. Аналітики прогнозують, що цього разу все може вирішитися раніше. Інший варіант – ставка на перемогу Усика нокаутом. Але є й ризикованіші стратегії, які можуть дати ще більший прибуток. Можеш розглянути ставки лайв у реальному часі, спостерігаючи, як розгортаються події, це дозволяє адаптувати свої рішення та грати більш обережно або навпаки, агресивно, коли бачиш момент. Тож не зволікай. Переходь за посиланням під відео, обирай свою стратегію, став на результат і дивись, як твій прогноз може перетворитися на реальні гроші. Не забувай, головне – холодний розум, грамотний аналіз і правильна ставка. Сьогоднішній бій – це шанс. І цим шансом варто скористатися.